Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Зараз всі обговорюють Трампа. До речі, війну за двадцять чотири години він не закінчив. Багато хто надіявся, я пам'ятаю, так мені виписували в коментарях, що та, що ти нічого не розумієш. Ось все буде добре, все закінчиться, як тільки Трамп стане президентом. Трамп займається своєю країною і буде займатися. І його, запам'ятайте, цікавить тільки Америка, більше нічого. На всіх інших йому просто плювати. Він в'язався, звичайно, у всю цю історію з війною, і я думаю, що якось він а, захоче посприяти для того, щоб просто, знаєте, ну, не бути балаболом, скажімо так. І сподіваюся, що ось все це, звичайно, зіграє нам на руку і таки вийде закінчити цю криваву війну. Але сьогодні я не про це. Я про те, як влада вирішила все ПОВІСИТИ на військових. Так от скажу так, не вийде, бо люди все пам'ятають і все розуміють. Знаєте, є така хороша приказка. Коли починається війна, то кличуть солдата і згадують про Бога. А коли закінчується війна, то солдата у всьому звинувачують і забувають про Бога. Так от це ще не кінець війни, а на військових вже почали все спихувати. Подивіться на цю картинку. Це бойовий офіцер, полковник Ілля Лапін в кайданках. Один з тих генералів, яких взяли в кайданки. Не корупціонера з Офісу президента із «Слуг народу», якогось, там їх дуже багато там. Не виробника бракованих мін в кайданки. Ні, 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 генерала і не депутата, яких привів Зеленський в Раду, яких там вже майже всіх, мабуть, можна пересадити, які били військових. Так, є ж у нас такі. А ось саме бойових офіцерів вирішили е, засадити за грати. Я не знаю, це тепер такі пріоритети влади чи як? Я не знаю, то е, якщо вже мова йде про, е, якщо вони хочуть е, так, так сильно показушно когось засадити, я не знаю, може хай приймуться за того командира, який угробив двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року хлопців, які були разом з Сашком, які хлопці, які загинули зразу, одразу в першому ж бою загинули хлопці, хлопці, які були абсолютно ненавчені, ба більше, цей командир послав їх в засідку, тому що сидить за два кілометри і по рації щось там розказує, що їм робити. А, то в цього командира хтось є в керівництві. І його що зробили? Просто перевели в інше місце. От і все. То може цього командира треба посадити, а не генерала, який воював і захищав.
Я не знаю, чи може треба покарати тих, хто а, браковані міни виробляв? Ні? Не посадять таких? Не посадять. Чи може тих, хто дебільні закони приймає? Не посадять таких. До речі, щодо бракованих мін. Детектив НАБУ Андрій Денисюк, який розслідував розкрадання на закупівлях для армії дронів, звільнився і написав листа колегам. В ньому він заявив, що розслідуванням займається півтори людини, і хоча бюро називає цю справу пріоритетною, результатів немає. Основною претензією ж він назвав грубу безвідповідальність із непрофесійності. Без коментарів. Тепер повернусь до генералів, яких взяли в кайданки. Тобто виходить, що одні в січні дві тисячі чотирнадцятого літали до Москви, інші в цей час боронили країну. Сьогодні перші засуджують других і кидають їх за грати. І все це під час повномасштабної війни. Знаєте, це вже навіть не треш. Я вже взагалі не знаю, як це назвати. Це просто руйнування зе ес у. Ба більше, не встигли генерала е- Галушкіна відпустити під заставу, як його знову заарештували по новій підозрі. Знаєте, це вже а, навіть не знущання, це такою, знаєте, рашкою попахує. Ось вони там люблять таке робити. А, а за що ж взагалі бойового генерала взяли в кайданки? Давайте будемо розбиратися. Почну з того, що ні, ну ніхто ж нас не винен за те, що країну не готували до війни, так, готували до шашликів, казали, та, сидіть там по домівках, все добре, вас прийдуть і врятують. Ось так в Бучі і зробили. Чим все закінчилося? Я думаю, що е, всі це добре знають і пам'ятають. Так от, в даному випадку е, паперова карта, звичайно, паперова карта, виявляється, в нас документ. Ви не знали? Ну, тепер будете знати. Це в нас виявляється бойовий документ. І якщо ти вчасно не наніс на неї обстановку, яка може змінювати щохвилини, щосекунди, я б навіть сказала, то приїде потім потужний полковник, потужний полковник, який, ну, ти не дуже, а він ось такий прям потужний, вміє перевіряти правильність і своєчасність нанесення обстановки на карту. Ну, от якщо це не зробив, все, суші, суши сухарі. Щось незрозуміло, треба розбиратись. Добре, будемо розбиратись. Буде багато, я думаю, хто в цьому розбиратись. Але ж навіщо ви тих, хто колись рятував ваші дупи, вибачте, коли в країну а, а, порівнювали а, от ті, хто зараз обвиняють, а, з хвойдою, а, кидаєте за грати? А, що втечуть за кордон? Да якщо б вони хотіли втекти за кордон, вони б вже давно втекли.
Якби генерал Галушкін, полковник Лапін і інші хотіли втекти, то з травня у них для цього було безліч часу. Але воно, вони бойові генерали і офіцери, які, на відміну від тих, хто зараз їх засуджує, вони знають, що таке честь. А в мене, знаєте, в мене залишається тільки одне саме важливе питання. А чого в нас не саджають корупціонерів? Чого в нас не саджають а, виробників бракованих мін? Чого в нас не саджають держзрадників, які, сидячи в СІЗО, чи де там він сидить, а він продовжує бути депутатом, приймати закони, і щоб ми їх виконували? Тобто такі нормально, все, good. А ось, а ось генерал, бачите, чимось провинився з офіцерами. Я розумію так, висновок, висновок щодо цього випуску, що суспільство готують до того, що у всіх невдачах і поразках винуватими будуть робити і карати виключно військових. А, знаєте, не вийде, бо велика, величезна, я б сказала, частина суспільства – це а, непроковтне, це гівно, яке зараз хочуть про, про, проштовхнути. А, бо оця велика частина суспільства має мізки і все пам'ятає, як все було насправді. Хто що робив, хто що не робив, і діяльність, і бездіяльність, і так далі. Але є піпл, який, звичайно, стомився і буде Вові плескати в долоні. Що ж, побачимо, що буде далі. Дуже сподіваюся на те, що величезна частина суспільства е- більше не зробить такої помилки, яка була в дев'ятнадцятому році. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.